Усім привіт! Сьогодні, дівчата, ми з вами особисто будемо говорити про відносини, а саме про те, як ми, жінки, дуже любимо потрапляти у світ власних ілюзій у відносинах. Тема зараз поширена, все більше і більше в суспільстві піднімається тема домашнього насилля, аб'юзерства. І я не виключаю того, що, звісно, кожна людина може бути причетна до цих тем, як жінка, так і чоловік, бо так чи інакше ми всі стикаємось з різними ситуаціями в нашому житті, які по-різному проживаємо і які по-різному вирішуємо. Хтось іде в тему розвитку, вчиться вибудовувати стосунки з собою, з іншими людьми, попри всі свої якісь недоліки, які, звісно, є у кожного з нас, незалежно від нашої статі, але нас розділяє два направлення. Це ті люди, які визнають свої помилки, свої недоліки, бачать себе та іншу людину цілісно. Тобто я розумію, що в мене є плюси, в мене є мінуси, але я людина, да? І якщо щось йде не так, і, можливо, якісь теми, ситуації, сценарії повторюються, то я хочу з цим, наприклад, розібратися, краще пізнати себе, щоб вибудовувати кращі, якісні стосунки як з собою, так і з світом. Да? Тобто я вмію брати на себе відповідальність за наслідки, за свої дії, за свої вчинки, і це мене відрізняє від іншого шляху, від іншого типу людей, які ніколи ні в чому не винні, нічого не визнають, точніше, не беруть на себе відповідальності за те, що вони роблять, за те, що вони можуть грубо поводитися по відношенню до іншої людини, не визнаючи при цьому біль та почуття інших людей. І сьогодні ми будемо говорити саме про такі типи людей, про психопатів, про соціопатів, про тих, хто а, має нарцисичні розлади особистості і не вміє емпатувати, співпереживати, розуміти, що я можу робити боляче іншій людині. І що це не про маніпуляції, не про ще якісь приколи, які можуть називатися іншими словами такими людьми.
Ми, дівчата, дуже часто потрапляємо у такий тип стосунків. Ми так виховані в нашому суспільстві, дуже романтизовані страждання, аб'юз, токсичні стосунки, да, про нерозділене кохання, про те, що любов – це страждання, що це якийсь весь час, а, що любов і страждання, що любов і терпіння а, – це синоніми. Напишіть, будь ласка, ваші схожі установки, на яких ви виросли, да, ваші асоціації з темою відносин. Тому що а, дуже багато попередні наші покоління, мами, бабусі, пра, а, прадіди наші, а, багато жили ось саме в цьому. Да? Якщо ти обираєш людину, то ти живеш. Живеш увесь, а, усе своє життя. Бо якщо ти принесеш в подолі, це стид. Якщо чоловік б'є, то що ж, сама вибрала, сама терпи. Е- І взагалі, якщо подивитися історію, то, звісно, на це впливає те, що наші пращури теж переживали і Голодомор, і війну. І зараз дуже повторюється ситуація про те, що коли в країні відбуваються ось такі кризові значущі періоди, чоловіки йдуть на війну, жінки залишаються самі, і жінкам приходиться, да, бути дуже сильними, брати на себе дуже велику відповідальність за двох, ще й за дітей, якось виживати. Чоловікам теж непросто, їм теж дуже складно, але зараз я говорю про це в контексті того, що коли чоловіки йдуть на війну, то, звісно, вони гинуть. І окрім того, що жінка бере на себе велику купу відповідальності, зменшується кількість чоловіків, і звідси, звісно, є певний такий глибокий страх, який може бути не у всіх, але він про те, що жінка боїться залишитися сама, що їй не вистачить, наприклад, чоловіка, або ще ось ці, знаєте, шаблони, які до сих пір впливають на те, що жінка – це якась неповноцінна особистість, і їй обов'язково потрібен партнер, чоловік, як підтвердження того, що вона важлива, цінна, нормальна, <laughs> адекватна, а я не знаю, яка ще, приваблива. А якщо ти красива, але в тебе немає чоловіка, то з тобою, мабуть, щось не так. Ну, тобто, це такі прикольчики, вони до сих пір, на жаль, є в нашому суспільстві. Але давайте ще подивимось сьогодні у цю тему Чому ж ми, жінки, обираємо залишатися у світі власних ілюзій? Бо ілюзії – це взагалі про що? Це про самообман. Я впевнена, що кожна жінка, як і інша людина, чоловіки <laughs> в тому числі, ми завжди дуже багато знаємо і відчуваємо. Але ми не завжди довіряємо своїм відчуттям. Ми не завжди йдемо за своїм внутрішнім голосом. Інколи голова нам починає раціоналізувати, перебільшувати якісь плюси, які є у відносинах, в ситуації, задля того, щоб. І там є вторичні вигоди. Не вирішувати свої проблеми самостійно, тобто не брати на себе відповідальність, залишатися ось в цій омані, тому що це простіше, це зрозуміліше, знайоміше, ніж відчути біль. І навіть а, не від того, що чоловік, наприклад, ображає вас. Це теж факт. А від того, що ви з цим нічого не робите. Що насправді, якщо ви цього, з цим нічого не робите, не вирішите, не йдете від цього чоловіка, не а, пробудовуєте з ним кордони, не говорите, що зі мною так не можна. А чого ви це, цього не робите? Чого жінка цього не робить? Бо вона не відчуває всередині себе власної гідності, яка насправді не залежить від того, яка вона, є в неї діти чи нема, скільки вона заробляє, чи займається вона чимось чи ні. Від цього зростає наша самооцінка. Так, залежить вона дуже від цього. Але внутрішня цінність не залежить від того, що говорить нам чоловік. Навіть якщо це не наш, а просто якийсь, якась людина, яка повз проходить. Але ми настільки вирощені а, в зламаному нашому достоинстві, ми настільки звикли до маніпуляцій, до відчуття непотрібності, до ігнорування наших потреб. Спочатку дитина зростає, вона цього набирається від іншої дорослої людини, від авторитетних, значущих для неї людей, це її батьків, мами, тата, які про неї піклуються. Якщо вона отримує достатньо, знову в балансі, збалансовано, не в перекосі, не в гіперопіці, да, і, наприклад, навпаки, в, в постійному відверженні, Якщо це збалансовано, про неї піклувалися, фізичні, емоційні потреби все задовольняли, то дитина завдяки цьому пізнає себе через світ зовнішній. Да? Ага, якщо до мене добре ставляться, то я гарна, да? То я маю право на любов, я маю право на життя, я маю право на свої потреби, ну, я хороша, я класна. Да? Ми виросли, ми, наше покоління, до цього, наші батьки, можливо і неможливо, а більшість таке було, що ми виросли в інших обставинах, да? Що десь не було емоційної підтримки, десь не вистачало інших якихось ресурсів, і уж так влаштований наш мозок, наше сприйняття, що якщо щось ось так відбувається, дуже часто ми сприймаємо і не бачимо знову картину цілісно. Не, ну, дитина не може цього робити, в неї критичне мислення з'являється лише ближче до підліткового віку. А вона лише бачить те, що якщо до мене погано ставляться, то я не цікава, я не важлива, і зі мною лише так і можна. Що я пусте місце, що я повний ноль, що я нікому не потрібна. І тоді, коли дівчинка зростає ось в такому середовищі, в такому відчутті, звісно, вона буде обирати, наче запрограмована на такі стосунки, які будуть відображати їй те ж саме відчуття. Можливо, на початку її будуть кружляти. А це може бути як в позитивному значенні, так і в негативному. Наприклад, давати їй любов справжню, да, підтримку, турботу, але вона, наприклад, не завжди її буде бачити, може знецінювати, може не приймати, бо всередині вона все одно буде ось цією великою дирою, да, і не буде відчувати того, що вона значима, важлива, що справді з нею так можна, або буде підозрювати, що значить комусь щось треба, і таким чином може сама руйнувати ці відносини. І інший момент може бути про те, що а, жінка може бачити лише одну сторону медалі, коли в її житті з'являється справжній маніпулятор, аб'юзер, нарцис, психопат і так далі. А, особливо, якщо, наприклад, мама або тато були такого типажу, і ми виросли на цих емоційних гойдалках, на зневазі, на знеціненні. А, і якщо такий аб'юзер прекрасний залітає в наше життя, починає нас вихваляти, підносити на п'єдестал, дарувати <laughs> квіти, турботу, подарунки, да, максимально от все вилизувати, щоб було так, як треба. Ми такі, о Боже, це ж моє кохання. Ми дуже сильно в це включаємось, бо ми, нас підносять до небес, А потім цей аб'юзер, в нього така схема, да, зробити такий двіж, паріж, хаос, а, насипати, налити вам вуха, і справді через дії, задля того, щоб мати над вами владу після цього і розмазати по стінці. А потім починається інше, і інколи не потім, інколи це видно в деяких деталях, на наших внутрішніх відчуттях, що наче все так дуже супер, але якось, знаєте, тривожно буває. Але ми на це не звертаємо уваги. Ми сліпо віримо, закриваємо очі, бо, звісно, ми дуже, дуже хочемо любити, бути потрібними, бути важливими. Але потім ми сідаємо, підсаджуємось на такий гачок, де потім нас з цього п'єдесталу дуже боляче приземляють і починають витворяти все, що завгодно. А ми в цей момент провалюємось якраз ось знову в те відчуття, що я нікому не потрібна, неважлива, таку, як я, любити неможливо. Це настільки наші глибокі можуть бути установки, що ми їх не усвідомлюємо, і доки з нами не відбуваються ось такі дуже болючі для нас переживання, токсичні відносини, доки ми не знаходимо в собі силу, що все харе, бо в мене вже немає здоров'я, в мене вже немає сил продовжувати ці відносини, треба з цим щось робити. І жінка починає нарешті робити якісь кроки, вже навіть знесилена після цих гойдалок, зневіри, зневаги, це те, чого а, досягав цей аб'юзер. Знайти ресурсну жертву, щоб її поїметь, а потім з цього мати, ну, просто викинути як непотрібну ганчірку, ще й звинуватити її в цьому, що вона сама в усьому винна. Це типічна поведінка аб'юзерів. І не треба тут а, думати, що він щось там, я не знаю, зміниться, що моя любов його змінить і так далі. Нічого не виходить з цього гарного. А, просто прикол в тому, що ми провалюємось ось в цю вину, в цю позицію жертви, яка в нас і була до цього. Але коли такі стосунки вже з'являються в нашому житті, то це дзвінок, це урок, що альо, давайте щось робити з цим. І це дзвінок лише для того, щоб ми навчилися любити себе, цінувати, давати собі повагу, перш за все, самостійно. Бо якщо ми себе не любимо, не хочемо брати на себе відповідальність за своє життя, вибудовувати її так, як треба, робити собі подарунки, емоційно турбуватися про себе, фізично, морально, <laughs> матеріально, вміти вибудовувати своє життя, всі свої сфери життя заповнювати, да? Мати роботу, мати цікаве життя, добре виглядати, піклуватися про своє здоров'я, мати друзів, ходити на побачення. Взагалі займатися собою, наповнювати своє життя самостійно і мати свої певні кордони. Не віддавати себе повністю і думати, що нам за це дадуть нагороду, тобто любов іншого.
Ми від цього руйнуємось. Ми можемо бути разом і при цьому не втрачати себе, а залишатись собою. Бо коли ми починаємо втрачати себе, навіть якщо це нормальні стосунки, то наче один партнер починає зникати. А з ким тоді будувати чоловіку відносини? Коли ми починаємо відмовлятись від своїх хобі, від свого заробітку. А справді самі добровольно йдемо у цю залежність від чоловіка, наприклад. І ту, яку він зустрів на початку, класну, цікаву, життєрадісну, він бачить лише залежну від нього. З відсутністю інтересів, з залежним поглядом, я не знаю, ну, така позиція жертви. То тут, звісно, питання до нас лише, до жінок. І це ті питання, з якими важливо йти у терапію, для того, щоб вибудовувати свої кордони перш за все із собою, щоб не прова-, не провалюватися ось в цю залежність, співзалежність з іншою людиною. І це така глибока тема, бо справді а, ми теж можемо грати якісь певні ролі, певні сценарії програвати в плані бути жертвою у відносинах, або бути рятівником, інколи бути тираном, бо жертва все одно програє всі ці ролі. А, і, звісно, ну, чоловік буде з відповідним набором якостей, щоб бути в цьому пазлику, бо ми все одно сходимось не просто так і не один до одного <laughs> притягуємось все одно через якісь наші прогавини, да, можна так сказати, наші рани. Але, знову, у нас є два шляхи, або ми через них зцілюємось разом, кожен сам по собі, але знаходячись у парі, да, проходячи, переживаючи певні кризи, або ж залишаючи ці стосунки. Стосунки, які підсвітили нам певні уроки, певні наші е, пустоти, з якими варто йти розбиратися. Інакше, просто хай там навіть може пройти декілька років, І якщо ми з цим нічого не зробили, цю пустоту самі не наповнили, не розібрались з нею в терапії, не добудували себе, свої частини не повернули собі, не стали отією цілісною особистістю, жінкою, людиною, то який би чудовий, прекрасний чоловік наступного разу не підвернувся навіть через декілька років, коли наші рани заживають, якщо ви взагалі підпускаєте чоловіків після цього до себе, да? Хтось взагалі ставить великий крест на собі, на стосунках і все одно нещасний від цього. Можливо, хтось йде, але а, чого потім клієнти плачуть в кабінеті, що сценарій знову повторюється? Тому що не було вирішене до кінця питання. Так, можливо, було проговорено, що він мудак з подругами чи для себе самої, але ми не побачили головного, того, що це я себе настільки не цінувала, що я дозволила себе просто отак от розвіювати, не цінувати свій час, свою енергію, своє життя, просто його промінювати на чуже інше життя, жити життям іншої людини. Ви тільки уявіть, коли ми віддаємо управління своїм життям іншому, всі свої ресурси, все своє життя комусь іншому. Так, ми можемо приділяти час, увагу, енергію, звісно, зустрічатися, турбуватися один про одного. Але коли це взаємно, але коли це із повагою до себе та до своїх кордонів, коли я це роблю не для того, щоб врятувати когось, чи щоб мене полюбили, стараюся, там, підкорююся, ще щось намагаюся спеціально зробити, бо на глибокому рівні сидить ось ця установка, що мене любити не можна просто так, що я не цінна сама по собі, що мені треба весь час щось робити і заслуговувати чиюсь іншу любов. Або знаходимося в стосунках, коли нас весь час звинувачують, коли інша людина не бере на себе відповідальність за те, що вона каже, за те, що вона робить, або не робить, ігнорить а, і так далі. А ми думаємо, боже, та, мабуть, справді причина в мені. І тут причина лише та, що ми не беремо на себе відповідальність за те, що ну, зі мною так не можна.
Які тут є проблеми? Проблеми є в тому, що перше, ось ці глибинні установки, як зі мною можна, як не можна, чого я заслуговую, чого я варта, як я до себе відношусь. Інший момент, те, що ми не знаємо своїх кордонів, ми не вміємо, ми боїмося злитися, не злитися, <laughs> втекти. Хоча це теж важлива тема. А проявляти свої емоції, злість, недовольство. Що мені це не подобається, я цього робити не буду. І все починається з нас, з наших відносин до себе, коли ми замість того, щоб піти і вирішити питання, робимо вигляд, що його нема, цього вирішення. Я нікого зараз, ну, не хочу точно звинувачити чи ну, ще щось якось таке зробити. Я лише закликаю до того, щоб бути більш уважними до себе і, звісно, на все свій час. І на зміни, на ці проявлення, на протистояння потрібні сили, потрібні знання, потрібна підтримка. Але це як дзвіночок, таке нагадування, подивитися у цю сторону, подивитися, де я себе обманюю, і якщо я хочу щось змінити в своєму житті, то подивитися в цю тему. А де саме? Де я себе знецінюю, де я себе зневажаю, де я себе не поважаю, не ціную, не люблю, не відчуваю своєї цінності. Де я на себе не беру відповідальності за своє життя. Брати відповідальність за чуже життя – це зовсім інша історія. Це не брати відповідальність за своє життя, а рівно дорівнює. Інша тема, да, тікати із токсичних відносин, знову, так, потрібні сили, потрібна підтримка, готовність, а, визнання взагалі цієї проблеми. Але, знову, тут може грати той же страх а, залишитися самій. І дуже багато таких відповідей про те, що саме цей страх зупиняє жінок піти із таких стосунків, які їх вичерпують, які, в яких їх зневажають, які нічого не приносять. Ніякого задоволення, ніякого розвитку, ніякого щастя, ні любові. Але страх залишитися самій. Окей, тоді у мене до вас питання. А якщо ви залишитеся сама, то що тоді буде? Чого насправді ви боїтесь? Яка ви тоді будете? Що буде з вами, з вашим життям? Що там глибше сидить за просто фактом залишитися самі? Ну, от зараз, наприклад, я сама у кімнаті, чи ви дивитесь це відео, да? Ну, ви сама, і що?
Є усамітнення, да? Є одинокість, а я, я просто одна. Я просто не у відносинах а, офіційних чи довгострокових з кимось. Ну, я просто одна. Ну, я вільна, да? А не в плані, що я одинока. Одинокою можна бути навіть у відносинах. Одинокою можна бути серед друзів, серед натовпу людей, навіть тих, які вас люблять і підтримують. Бо це насправді про нашу внутрішню одинокість і покинутість. Так, на це впливали певні ситуації до цього з іншими людьми. Але коли ми вже дорослі, відповідальність на нас. І тільки ми самі себе, бляха, кидаємо так, що, як то кажуть, ніхто не може бути гіршим аб'юзером, ніж ми самі собі. Ніхто не може так захейтити, знецінити, як ми самі себе. І, мабуть, страх залишитися самим – це залишитися ось тим, з тим внутрішнім тираном, який є в нас, який нас цькує, який псує настрій, який не дає рухатись вперед. Зустрітися з тим болем покинутості, покинутості в першу чергу самим собою. І це боляче. Але прямо з сьогоднішнього дня і з цього моменту ви можете зробити зовсім інші дії по відношенню до себе. Це обійняти себе, сказати «я з тобою». Можна покласти руку на груди, наприклад. Видихнути, подихати сюди. І теж відчути, що ви не одні, що у вас є ви. Можна уявити свою внутрішню дитину. Можна підтримати свою внутрішню жінку. Таню, Яну, Машу, як вас звати. Але дати собі відчуття, що я у себе є, я себе не покину, я з усім справлюсь. Я сама вирішу питання, я попрошу про допомогу, я прийму допомогу, підтримку інших людей. І я з усім справлюсь. Але я цінна і важлива сама по собі. І я даю собі увагу, повагу, любов та підтримку в першу чергу. І йти за допомогою та підтримкою інших людей – це теж повага.